Мова — краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова — багатство моє, мова то чиста криниця, що б'є, як сльоза, джерело. Мова то наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Раз казала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, но одну із мов усіх, що по серцю ти зберіг, в серці лагідну і погідну збережу я мову рідну.
Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали і всі звуки й слова легко вимовляли. Кожна літера — це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова — наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Мова, ой, яка чудова, світла й багата, українська мова, мова мама, тата, мова мама, тата, діда, бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Вчити мову українську, дзвінкого ніжну, чарівну, прекрасно, мило і чудово, як материнську пісню колискову.
Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласко, вдячно спасибі, вибач, щемливе слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Рідне слово. Барвінково, волошково в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає лю-лі-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.